Вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу показати, як я став енергонезалежним. Хотів би сказати я, але до цього ще далеко, тим паче взимку. Але в принципі, ну, друкувати я вже можу на цьому всьому, що в мене тут стоїть. Це все збиралося близько півроку, тому що дорого. Перше, що я купив, це, по суті, інвертор і дві панелі сонячні. Акумулятор я встановив тільки вчора. Перейдемо до нього, до нього трохи пізніше. Поки що в мене ось так виглядають якби кабель-менеджмент, такий собі. Ну, скоріш за все, що воно так і буде. Максимум, що я, ну, всі провода, напевно, підв'яжу. Шпаргалка моя. Так, я хочу показати, як я налаштував інвертор гібридний. Це от T T N. По суті, точно такий самий, як і всі інші. Не знаю, різниці я не побачив. Там погано видно, коротше. Додам скрін цих параметрів збоку на монтажі. Отже, куча відео на Ютубі, як це все налаштовується, тому я не буду дуже акцентувати увагу і забирати ваш час, просто пройдуся по тому, що я налаштував. Це ми не чіпаємо. S U B, тобто сонце, utility, ну, мережа і батарея в останню чергу. Тут от двадцять ампер виставив, це якби струм заряду загальний, наскільки я зрозумів. упс, режим упса я обираю, тобто тут швидкість перемикання най-, найбільша, там шістдесят мілісекунд, здається, чи що. Коротше, режим упса в мене. Use, юзерські налаштування, це по акумулятору, але ми дійдемо трохи пізніше до них. Скоріш за все, воно не працює. Поясню чому. Тут от це перезавантаження інвертора при перенавантаженні. У мене увімкнуто. Це от при перегріві в мене вимкнуто і всім рекомендую. Тут п'ятдесят герц, мережа наша двісті тридцять, звісно. Це от зарядка від мережі, двадцять ампер у мене. Можливо, тут навіть скинути потрібно, тому що, ну, двадцять ампер це досить таки високе навантаження на мережу. Але, не знаю. Далі пройдемося ще до одного пункту і я там поясню, що я все ж таки виставив двадцять. сорок шість вольт дванадцять. Це, здається, мінімальний поріг. Так, зараз просто візьму, подивлюся. Так буде простіше. Здається, ось тут десь.
Так, а, ну ці пункти не працюють. дванадцяте, тринадцяте, наскільки я розумію, не будуть працювати, оскільки там S B U Priority, тобто в цьому режимі, а в мене S U B. Тому я на них і не акцентував увагу, і не запам'ятовував, що воно таке. Отже, дойдемо. дванадцяте я пропускаю, тринадцяте пропускаю. Сну. От цей параметр. Коротше, це зарядка. У мене якби типу гібридна зарядка заряджається одночасно від сонця і від мережі. Тому я там виставив двадцять і двадцять, і на початку в другому пункті і в шостому. Далі. Це тут, здається, сигналізація чи що. Коротше, це я пропускаю. Не цікавлять нас ці параметри. Хоча можна подивитися, в принципі, зараз. Де воно тут? Точніше скажу вам. Ну так, сну це от Charge Source Priority. І в мене там виставлено якби і сонячна енергія, і мережа. Далі Alarm Control пропускаємо, Auto Return to Default Display Screen, тобто теж не, це все індивідуально. Хто як хоче, так налаштовує. Backlight Control нас теж не цікавить. Beeps when primary source is interrupted, тобто я це увімкнув, далі покажу. Ой, вимкнув, по замовчуванню увімкнуто, тому що воно пищить дуже гучно. Так, і от Overload Bypass я, звісно, у, у, увімкнув. Так, увімкнув. Зараз покажу. Це все нас не цікавить. Ну от, двадцять третій, тобто при перевантаженні буде вмикатися мережа, якщо сонця і акумулятор не вистачає. Наскільки я зрозумів цей параметр. Це, здається, запис помилок, не цікавить. п'ятдесят шість і чотири це напруга, напруга, напруга. п'ятдесят... Так, Bulk Charging Voltage. п'ятдесят шість і чотири, тобто по замовчуванню. Еф ел ві п'ятдесят чотири двадцять сім також, це плаваюча напруга, тобто до якої воно має опуститися. Потім, я так розумію, почнеться зарядка. Хоча, хоча, по ідеї, ні. Ну, коротше, напишіть в коментарях, хто більше розуміє.
Тому що п'ятдесят шість і чотири це, здається, максимальна зарядка. Це от мінімальна, тобто таким планом, а може і ні. Дивився відео, де пояснюють це по-іншому. Коротше, тлумачать по-різному ці всі пункти. Напишіть в коментарях, хто більше розбирається. Я їх просто не чіпав. А тут от було сорок, я налаштував сорок вісім. сорок вісім, і ось це, здається, мінімальна напруга. Так, це плаваюча напруга. Що, що б це не означало. А оце мінімальна напруга, до якої опуститься і почне заряджатися якби акумулятор. тридцятий Е Д п'ять я вже не пам'ятаю. Зараз перегорну сторінку. тридцятий battery... А, Battery Equalization ми все пропускаємо нафіг, я там навіть не став розбиратися. тридцять чотири, здається, вже... Ні, тридцять п'ять, от до тридцять сьомого, по суті, нас цікавить. Мене, по крайній мірі. Це вже далеко. тридцять сьомий. Тут я вибрав вимкнути, тому що це віддача в мережу. Віддача електрики в мережу, якщо у вас зелений тариф, в мене цього всього немає. десять ампер віддачі в мережу по барабану, оскільки вимкнуто. тридцять дев'ятий, щось не пам'ятаю. А, L E D також фігня. L два F, L два F, Disabled, Dual Output, а подвійне, подвійний вихід вимкнуто сорок чотири. От сорок другий пункт, це здається Enter the dual, да, також налаштування подвійного виходу чи входу, виходу, output. Ось цей пункт у мене немає, на жаль, у цій книзі, яка йшли з ним. Далі декілька пунктів, які просто я не знаю, що це означає. сорок третій, сорок четвертий, без поняття, і далі по кругу. Ну і от, по суті, все. Як я налаштував, без пояснень, я особливо, як ви бачите, нічого не пояснював, це все можна знайти в інтернеті. Далі підключив сонце ось так, таким методом. Запобіжники тут уже змінені на більші. Це от захист від, ну, блискавок, P V M C. Це от автомат постійного струму. Ну, от сонце пішло. Це от сонце прийшло. Таким чином, це вихід автомат на уже двір. Ну, тобто на все, на всю енергомережу, на всю розводку, коротше. Тобто це вхід із мережі, ну, звичайної мережі нашої централізованої. Це от уже Якби вихід з інвертора, і пішло, ну, от цими проводами. І пішло, ну, тобто двісті двадцять на хату. Так, і далі до акумулятора. Спочатку скажу, що, скоріш за все, оті всі налаштування, які я робив user defined, тобто юзерське налаштування акумулятора, вони не працюють. Ну, я так думаю, я не знаю, я не розумію, не знайшов інформації, може так шукав. Але здається, якщо воно працює по ось цьому, а воно в мене працює по ось цьому, і начебто воно працює нормально, то е, сам акумулятор через B M S плату визначає, як це все має працювати, як його потрібно заряджати, розряджати, всі параметри задає B M S плата, наскільки я розумію, а сам він уже не контролює ці процеси. Тобто, якби я там налаштував, прибрав цей кабель, провід, це все працює, ну, виту пару. А в даному випадку це все, скоріш за все, не працює. Тут, на жаль, я не можу побачити, чи це так, чи не так. Ну, давайте подивимося, які зараз от параметри. Analog Info. п'ятдесят чотири сімдесят чотири. Ну, співпадає з тим, що там на панелі. Давайте подивимось температуру. Температура в мене тут в приміщенні досить низька, і я вже замерз, якщо чесно. Escape. Я думаю, видно по трусящихся руках. Cell voltage, ну от, щось типу того. Це він зараз вже почав заряджатися. Тут шістнадцять ячейок, як правильно, осередки по-українськи. Cell capacity, наскільки я знаю, номінальна має бути не більше ста п'яти, здається. Заряджений він виходить на дев'яносто сім тридцять один відсоток. Якщо я правильно розумію це все. Можливо, я неправильно розумію ці дані. То, що там скорочення, що як ті скорочення трактувати, я не розбирався. B M S статус, тут, здається, я нічого не побачу. А, ну от статус full, full. Повний? Що це значить? Заряджений? Там в відсотках тоді не заряджений. Ну, коротше, напишіть в коментарях, бо я ніфіга не розумію. S C P, якісь записи були тут. B M S статус. Тут N N, нема записів. Ну, коротше, не розумію я, що це все означає, тому і не розповідаю. Напишіть в коментарях, хто розуміє. Але я чесно намагався розібратися в цьому всьому.
Як, як ці всі параметри якби трактувати і чи вони взагалі працюють, якщо я налаштував там, чи навпаки не працюють, якщо це все по витій парі. Наскільки я розумію, що зараз все вирішує саме мізки цього акумулятора, а не інвертор. Е, таке. Ну і що тут ще є? Парасетінг якісь, які нічого нам не дають. Sys-setting. Також абсолютно не потрібна інформація. Ну, от таке. Е, тут от знизу підключив я таким чином. Е, так, фокусування тут поганенько працює, освітлення таке. Е, десь бачив, що їх підключають саме ось так, сюди. Ці порти не мають бути задіяні для цього. Ну, це сигналізація, до речі. Дивився у документації до нього, це все ніби нормально, тобто нормальна його робота, всі заповнені. Там ран мигає, наскільки я розумію. Ну, напишіть в коментарях, хто, можливо, скаже щось інше. Можливо, я неправильно трактую це все і це якась неправильна його робота. Хоча, судячи по тому, як тут от зараз це все показано, то все ніби ок. сто тридцять два вата із сонячних панелей, при тому, що сонця там зовсім немає, але чотири панелі м- по, по п'ятсот шістдесят п'ять, здається, ват одна. Ну, я надіявся на більше. Але я ще покажу провід. Ось цей провід, яким я заводив сонце. І, і, і скажу, чому так не слід робити, як я зробив. Ось це провід, який я купував. дванадцять гривень метр, типу шість міліметрів квадратних переріз. І як ви бачите, він ну не дуже такий хороший, <laughs> м'яко, м'яко кажучи. Коротше, він таке відчуття, ніби знятий, десь згорів. Тобто через нього пропустили струми, які б не мали пропускати. Він десь підгорів. Це якби помітили, його зняли і пустили на продажу, оскільки ізоляція була ціла. Ну, тут, тут не видно вздуть, але де-не-де бувають вздуття, хоча ось, по суті, отут трошки. Не знаю, видно, не видно. В цьому місці. Коротше, я його зараз розріжу і покажу. Це я робив перемичку на перевірку акумуляторів. Тобто, коли інвертор купував, звичайні кислотні акумулятори підключав, перевіряв, чи він заряджає. Зараз.
Проведемо експеримент. Ну, але я можу одразу сказати, що він дуже неякісний. За такі гроші зрозуміло, що нормальний кабель, провід, точніше, це не, не кабель, це провід, не купиш. Я повівся на дешеву ціну, на завіряння продавця, що з ним все нормально, що це норм... ну, це на промі, до речі. Ну, я коментар там дав розгорнутий. Ну, от, як ви бачите, он. От таке от маємо. Він просто розсипається в руках. Де-не-де, де я там скрутки робив. Ну, тобто, так само хотів якби зробити таку петлю. Вона просто до такої степені розпадалася, що майже розривалася. Тобто, ну, можна сказати, що він не суцільний провід. Таким чином. Ну, це я не підрізав. Я думаю, всі розуміють, що я не підрізав. Він он там тупо наче згорений. Ну, коротше, жадний плати двічі. Я його підкинув, коротше, встановив, все, ну, якби працює. Можливо, якісь втрати є, але, в принципі, мене поки влаштовує, тому що паралельно я підключати нічого не буду, а шість квадратів на одинадцять, там, одинадцять і вісім ампера, ну, має вистачити з головою. Хоч це і не шість, по суті, якщо враховувати ці моменти, тут менше. Але я думаю, цього достатньо. Такі нюанси. Ще от хотів показати от такий апарат українського виробництва, ну точніше, як української фірми, китайського виробництва. Я його купив десь один і три місяці тому, здається. Це він на п'ятсот шістдесят ватт. Ну, тобто там ціна поділки стільки сто десять виходить. Акумулятор ось такий. Лукас дев'яносто п'ять ампер годин. Ну, для П К і для принтера, в принципі, мені вистачало. Але цей акумулятор, ну, ей джі ем, він уже якби втратив ємність, скоріш за все, тому що, ну, тому що, тому що, то просто втратив ємність, тому що я бачу, що коли якби вирубають світло, ну, електроенергію, то тут відразу мінус дві поділки. Тобто зараз він от показує п'ять, але при, за тих же умов вже зараз мінус дві. Ну, коротше, глибокий розряд для таких акумуляторів не бажаний, а я його розряджав, ну, до двох точно розряджав. І, здається, пару разів до одної поділки. Це дуже погано.
для них. Тому таке. Ну, як безперебійне джерело живлення для П К, то нормально. А для принтера, звісно, ні.